Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас просто, ну, такого пак-опенінгу ще взагалі не було. Сьогодні нам нападало, ну, та це просто щось неймовірне. Сьогодні в нас буде декілька легенд, декілька в основу. І в нас буде дві легенди, які коштують більше 1 мільйона. Одна коштує майже 4. 4 мільйона легенда мені випала. Фух. Не буду дуже довго тягнути, тому, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, як вам такий дроп, чи можливо вам ще більше щастить, чим мені. А зараз ми будемо дивитися, що все-таки нам там нападало. Тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали. Відкриваємо ці два паки. 2,5 тисячі FC поінтів, 430 тисяч монет. Погнали. Центуріон, легенда, напевно. Сієм Ірландія, Робікін, єба. Божечки. Хемп і Кін. Я просто в шоці. Так, ще один. Ще один такий пак. 430 тисяч монеток. А це просто інформ. Педрі. Кайф. Завжди мріяв про такий пак. За 430 тисяч монеток. Отакий пак. Ну ви що? Один пак такий тільки є. Майже за 500 тисяч монет. Погнали. Хто це може бути? Страйк. О, господі, Ларсон. Це... Яке це очко? Ух ти, Кейн 91-й. Алейр Ларсон 86-й. Ну це очко, ну чому така легенда? Глянемо ще на одну ікону і все, і почнемо грати кого? ВЛ. Але ікона тут буде. І щось мені вже не подобається моделька. Сам Даніель Лундберг, чи як його там, чи Лаундруп, напевно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Давайте такий пік відкриємо, мать його вже тричі. Та не сипе взагалі ж, ну. Можливо, все-таки... Ой, понятно. Тут також Коломуані. 600 тисяч, 630 навіть тисяч Коломуані коштує. Ніхера собі. Ну ладно, питань нема. Сюди його. 400 тисяч монет. 11 гравців. Всі продаються. Elite 11 pack. 400 тисяч. Чорна п'ятниця. Все ради вас. Погнали. Ой-ой. О боже. О боже. Базова ікона. Чергова. Я не знаю вже, скільки я їх відкрив, скільки їх в мене є, але хоча б раз. Будь ласка, давайте щось таке максимально просто в основу. Будь ласка, погнали. Так, walkout. Голкіпер, Італія. Буфон? Це Буфон?
Це Буфон! А в мене вже скільки голкіперів, ти що, але це Буфон. Але це він. 800 топ. Вау! Але це Буфон. Я тільки встиг Шмейхеля поставити в основу, але тут Буфон падає. Я в ахуї. Його нема майже на ринку. Я в шоці. Боже, є ще одна ікона. Ще одна ікона. До цього був Буфон. Давай. Давай щось неймовірне. Що це таке? О боже. Ой-ой, ну після Буфона нам залупу дає. Почну записувати це. Тому що, можливо, тут щось таке випаде, що я просто ніхера собі. Це таке майже пів лімона цей. Блядь, інформ, ну це очко. Інформ це очко, блядь. Це тупо очко. Іспанія, Ла Ліга, блядь, хто це нахуй? Інформ, блядь. Бля, буде такий контент, який топ-стрімери не роблять. Ну, блін, ну, можливо, о, Галахер, блядь, можливо, вони просто якось то зосереджені більш на цьому. Ну, просто на фінансовій стороні цього всього. Мені все-таки більш якось то я... Блін, так просто я кайфую від того, що я оцей. Що мене дивляться. От так, летить 2,5 тисячі, і що тут? Знову інформ. Єбав я в рот це все. Опенда, бля, єба, це все ж те, що я заслуговую. Опенда йшов, да? 72 pace для страйкера. Оце охерення. Ні, ну там, додому. Давай, давай ще, бля. Тільки не інформа. О, хорошо вже. Хорошо. Сам. Аргентина, Рікельме, блядь. 89-й, який в мене вже, сука, є. Погнали. Той pack я відкрив. Ой, це щось таке, тільки не Куртуа, блядь. Ай, тільки не Куртуа. Сука. І мене вже просто бісить. Я оце відкриємо, відкриємо. 200 тисяч монет. 1000 FC поінтів, ёб твою мать. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять піків. О! А, ні, очко. Очко теж. Також очко. І ще одне очко. І давай останнє очко. Дякую. Кін, легенда. Але це ж начебто до Манчестер Юнайтед відноситься, ні? Зараз будуть дві легенди рейтингом до 91. Як вам таке? Погнали перше. Це дівчина, да? CM, Франція. А Білі чи що? А Білі це ж типа нормально, в принципі, ну. Чи ні там? Чи це не вона? Це вона! А Віра, та це ж дівчина була. Ну, а Білі, ну, типа, це що? Це я пам'ятаю, що їй давали в нагородах. Ну, типу, блядь, 600 тисяч, да? 550 там бачу ставку. Ну, 550-600. Типа, вона нормальна взагалі? Ну, типу, блін, ну це тільки вона нормальна, а все інше в пакові це очко. Ну, давайте тоді ще одну глянемо. Давайте мужика. Мужик іде, не якийсь здоровий, сука. О, центрбек, блядь, Англія, тільки не цей, тільки не Кембл, іди ти в...
Ніхуя собі! Фа! А що мені робити, їбать? А що робити, їбать? Блядь, що робити? Єбать. Єбать на легенду. Що? Дядь? А скільки? Ну тут таке, блядь, неоднозначне все. 1,5 ляма, блядь. 1,5 ляма, їбать. 1,5 ляма на футбіні. 1,5, да, їбу, їбу. А я думаю, Англія, це тербек, це нахуй їбучий знову Кембл, блядь. А тут диви, яка хуя. Єбу. Сюда на. Єбай, вообще. Та це просто довбик тут в пакі. Ну, бля, це довбик затащив. Я думаю, це довбик все. А ще є два пака. Є, то ж слухайте. У нас чисто легенди йдуть. Погнали на. Так, ще мужик якийсь іде. Страйкер, Португалія. А хто це може бути? Він якийсь здоровий. Це здоровий якийсь, ну. Ну, дві легенди! Єбо! Блядь, що? Сука, ні, ні! Це як, блядь? Дві легенди, Недведи, блядь, і у себе нахуй. Що нахуй? Єбать. Ні, я це що, блядь, у мене руки трясуться, нахуй, чи що, блядь? 3,8, 3,8 ляма, блядь, 5 лямів, блядь, це просто 5 лямів за два пака, блядь. Я його витаскувала колись оцей. Колись ти в прошлій частині. Коротше, мені дівчина в минулій частині, по-моєму, його також витащила. І це десь примерно один той самий момент був, тільки я ще не записував відео на YouTube. Вона мені також витягнула цього Еусебіо. А тепер я його сам витягну. Щас так хоп, і Роналдіньо випаде. Будемо по одному так красиво. О! У нас перший walkout тим часом. Ніхера собі. Дожились до цього моменту, нарешті. Я дуже сподіваюся, що мені взагалі вистачить оце рейтинга. Я надіявся, що я зараз оцей зберу тут декілька волкаутів і зберемо там пік, по-моєму, на легенду є, чи щось таке. Я думав, ми зараз як ляпнем. А я бачу, що ми ляпнем, але уже другий walkout випадає. Можливо, під кінець щось так буде? Два волкаути. А що в нас є, блядь? Global Limit це почекає. Так, а оце не чекає. Оце ніяк не чекає. Тут все-таки, ну, тут я чекаю щось для себе, в основу. Страйкер, Англія, Лінекер. Моделька якась така на Лінекера схожа.
Так, Райс, зрозуміло. А, ні, Райт. Зрозумів, бомба. Не хочеться це. Хочеться оце відкривати. І зараз там ще пік, вроде, начебто є. Давайте оце шляпнемо. Можливо, тут якісь промо там випадає. Голкіпер, Франція. О, Маньян іде. Три пака відкриваю, нема промо. Це дупа буде. О, Дебрюйне. Нормально, сюди його. Ти ж Дебрюйне хочеш? Дебрюйне, ой. Як же без Олександра Арнольда? Ще один пак такий. О, промо, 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 промо. Але там хто? Я не знаю хто. Лівий бек, Франція. Бундесліга. Ні, вам, я не дивився хто. Та ой, господи, Фрайбург. Ой, Кейн. 90-й. Маккену, це хто? Це що? Так. Скільки? Раз, два, три, чотири. Чотири піки. Єба! Все їбать! Ти шо? Скільки цей Холланд? А, 522 тисячі, козли, уже, блядь, уже зовсім низько. Але Холланд, що може перебити тут? Я навіть не знаю Холланда, ну ти що? Ніщо. Холланд. Нам випадає Холланд. Оце хорошо. 500 штук. Нормально. На базу, хлопчик, йоп твою душу. Нормально. Недаремно цей пак відкрили. Можливо, і тут пощастить. А, це тепер цікаво. Арнольд. Ні, все-таки візьму цього француза. Нормально. В принципі. В принципі. Щось таке побачити в цих паках неймовірне. О, хто це йде? CDM, Португалія, Ла Ліга, а хто там? Там якесь очко 100%. З Бетіса є. Поняв. О, Жоржиньо. І хто ще? Вільям Карвальо. Понятно, два CDM моцні. Цікаво тут оце ці відкрити. Вдруг там БП буде таке, я? 4. Що тут буде, може? На вас, поняв. Поняв. Те. Ну, Томорі саме такий цікавий, слухайте. Можливо, там на нього якась еволюція буде. Ух, їбать, 300 штук. Ніхера собі цікавий. 300 кусків Томорі. Ого-го. Сюди його. Ікона на базі. Необмежений рейтинг. Ще в нас 3 дня там буде, щоб його зібрати. Якщо що, можливо, сьогодні зберемо. Це залежить від цього дропу. Ну що ж, давай щось хороше. Так, якийсь здоровий. Обратно райт, чи що буде? ЛВ, Англія. Брайт буде, чи як там його в біса? Ой, чи Барнс оцей. Йобаний. Це очко.